Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про важливу тему, а саме про організацію та проведення евакуації і евакуаційних заходів на Харківщині. Радий вітати наших спікерів. Це, зокрема, директор Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації пан Іван Сокол. Також це підполковник поліції, начальник відділу ювенальної превенції ем, Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Харківській області пан Артемій Коновалов, а також голова благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» пан Євген Коляда. Тож ми розпочинаємо. Пане Іване, вам слово.
Доброго ранку всім. Дякую. З десятого травня поточного року різко загострилася ситуація на кордоні. Війська Р Ф намагаються вести наступ в напрямку Липці-Харків, Вовчанськ-Харків. З метою захисту населення, яке перебуває в зоні бойових дій з населених пунктів Богодухівського, Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів, розпочата евакуація населення. З метою організації та проведення евакуації з північних районів Харківської області на цей час створені штаби з проведення евакуації цивільного населення у Богодухівському, Харківському, Куп'янському та Чугуївських районах. Евакооргани зазначених районів переведено у стан повної готовності. Понад п'ятсот осіб, у тому числі із залученням волонтерських організацій, яких всього, якщо не помиляюся, Євген поправить, не менше ніж двадцять чотири волонтерські організації задіяно в евакуації, це там не менше ста людей приймає участь в евакуації, то таким чином в таких корштабах налічується не менше п'ятсот людей, які працюють щоденно виключно на евакуаційні заходи. Забезпечення оповіщення та інформування населення про проведення евакуації шляхом використання усіх засобів зв'язку, сирен, додатків на месенджерів та месенджерів у телефонах із залученням мобільних груп Національної поліції, Головного управління Національної Державної служби надзвичайних ситуацій, волонтери з гучномовцями проводять, здійснюють оповіщення та через старост населених пунктів. Відпрацю-, також дуже ефективно себе зарекомендувала це смс-повідомлення, смс-розсилка, яка проходить визначені райони, в якій має вся наявна інформація для людей, ну, стосовно можливості евакуюватися і зазначенням цілодобової гарячої лінії. Відпрацьовані головні автомобільні маршрути евакуації: Золочів, Богодухів, Харків, Золочів, Дергачі, Харків, Липців, Циркуни, Харків, Старий Салтів, Харків тощо. Забезпечено збір інформації щодо наявності населення населених пунктів Харківської області, відносно яких необхідно проведення евакуації. Організована взаємодія з Р В А, територіальними громадами, органами поліції, які відповідають в тому числі і за блокпости, у проведенні евакозаходів, у тому числі облік евакуйованих, які евакуюються самостійно.
Департаментом цивільного захисту організована та забезпечена дієва взаємодія та комунікація між волонтерськими організаціями та керівними, керівниками територіальних громад зазначених районів. Залучені благодійні організації Координаційного гуманітарного центру по забезпеченню заходів евакуації, це я вже зазначив, не менше ніж двадцять чотири організації. За допомогою волонтерів проводиться евакуація з Липецької, Циркунівської, Дергачівської, Золочівської, Старосалтівської, Вовчанських громад та територіальних громад Куп'янського району. Це продовжуємо ще розпочато. Всього волонтерськими організаціями задіяно понад п'ятдесят автомобілів, в тому числі не менше ніж десять автомобілів, які і на зараз їздять щоденно, проводять інформування і в тому числі відпрацьовують індивідуальні заявки за гарячою лінією. У тому числі дев'ятнадцять спеціалізованих машин для перевезення маломобільних осіб з можливістю надання первинної медичної допомоги. У резерві волонтерів є в наявності ще понад двісті тридцять автомобілів. Також дуже велику і суттєву роль в евакуації відіграють задіяні броньовані автомобілі управління Національної поліції, які фактично, як показали останні події, стали нашою, скажімо так, основним джерелом евакуації людей з дуже небезпечних гарячих точок. На жаль, серед органів працівників Національної поліції є втрати. Так, окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського району та Куп'янського, Чугуївських районів Харківської області. Це проводиться евакуація, в тому числі і маломобільними транспорт, спеціальним транспортом для маломобільних людей і застосуванням бронетех-, легкоброньованих автомобілів. Евакуації підлягає сто вісімдесят шість дітей. А станом на ранок евакуйовано сто сорок чотири дитини, залишилось евакуювати сорок дві дитини. Це три дитини з Золочівської громади, тридцять дев'ять дітей з Вовчанської громади. На цей час евакуйовано сорок одну дитину з Борівської громади, Ізюмського району, двадцять дітей з Кіндрашівської громади Куп'янського району, сімдесят три дитини з Вовчанської громади Чугуївського району та десять дітей з Золочівської громади Богодухівського району. Всього з, за період з другого вересня двадцять другого року по дев'яте серпня двадцять четвертого року, це загальна цифра, з деокупованих територій було евакуйовано понад сорок чотири тисячі осіб. З них понад п'ять тисяч дітей, якщо бути точним, це п'ять тисяч сто сімдесят сім дітей.
одна тисяча двісті сорок шість осіб з інвалідністю. Також обласна державна адміністрація здійснює заходи щодо евакуації цивільного населення до інших регіонів України. Таким чином, є попередні домовленості з Закарпатською областю, з Тернопільською областю, з Кіровоградською областю. На даний час еваку-, евакуація проводиться до Закарпатської області шляхом виділення одного вагону в поїзді для безоплатного проведення громадян за маршрутом Харків-Пасажирський Мукачеве. Наприклад, таким чином, другого серпня двадцять четвертого року за попередньою домовленістю з Закарпатською ОВА потягом со-, потягом було еваку-, евакуйовано до Мукачева з наступним поселенням в одному з селищ Закарпатської області дев'ять осіб, у тому числі одна дитина, які до цього були евакуйовані з небезпечних районів Харківської області та тимчасово мешкали в місті Харкові. Робота з евакуації продовжується.
Дуже дякую. Хочу передати слово нашому наступному спікеру. Це, зокрема, начальник відділу ювенальної превенції пан Артемій Коновалов. Прошу.
Всім доброго дня. Дякую за те, що запросили. В принципі, все, що треба, розказав Іван Володимирович, однак хочу зупинитись на деяких питаннях. Перше, це вже не перша у нас евакуація з Харківської області населення, тому що ситуація динамічно змінюється і і поліція, і місцева влада постійно слідкує за розвитком подій, тому приймаються такі рішення з евакуації для того, щоб зберегти якомога більше життя нашого населення Харківської області. Це вже не перша евакуація. Всі дії Національної поліції, місцевої влади і волонтерів, вони вже налагоджені. Є розуміння, хто що робить і яким чином це все відбувається. І чим більше ми проводимо таких евакуаційних заходів, тим більше в нас вже є розуміння і налагодженість всіх структур. Проблемні питання при здійсненні евакуації – це насамперед розуміння самих людей, які мешкають в зонах активних бойових дій, які підлягають евакуації. При спілкуванні з ними вони до останнього не розуміють ситуацію, яка склалася в їх районі. І, скажімо так, дуже багато часу ми витрачаємо саме на спілкування з населенням і вмовляємо їх Покинути такі райони. В чому складність? На перших етапах вони не погоджуються на евакуацію, потім, потім ситуація різко загострюється і вони всі бажають на евакуацію. Однак вони повинні розуміти, що при ускладненні ситуації і ускладнюється можливість вивозу таких людей з регіонів. І, на жаль, всі екіпажі, і волонтерські, і місцевої влади, і національної поліції ризикують своїм особистим життям, ризикують життям тих осіб, яких вони вивозять з цих районів. Тому велике прохання до мешканців тих районів, де оголошено евакуацію, особливо в примусовий спосіб дітей з їх батьками або представниками, коли вже з вами спілкуються працівники поліції або місцева влада і кажуть вам: виїжджайте, будь ласка, ці райони небезпечні, погоджуйтесь, не вагайтесь, не чекайте. Як показує практика і по Вовчанській громаді, звертаються люди про евакуацію, коли вже дуже загрозливо для працівників їхати і здійснювати евакуацію. Звісно, евакуація здійснюється, нікого не залишають, однак всі повинні розуміти, що треба завчасно все робити, щоб не наражати на небезпеку і працівників поліції, і волонтерів, і місцевої влади, і самих цих мешканців. Давайте так, ми евакуюємося, коли це потрібно, і не наражаємо на безпеку не себе, не ваших дітей. Як сказав Іван Володимирович, вас, коли вивозять з небезпечних районів, ніхто не залишає без допомоги. Всім надається необхідна допомога, розміщуються по Україні, по Харкову, по Харківській області, і далі супроводжуються вже такі родини. На даний час в нас залишаються декілька населених пунктів, в яких необхідно вивезти дітей з їх батьками. Як сказав Іван Володимирович, у нас залишається сорок дві дитини вивезти. З такими родинами ми працюємо, працюємо постійно і, скажімо так, наша робота дає результат. Я думаю, що всі поставлені завдання перед Національною поліцією і місцевою владою будуть виконати, виконані. Тому ще раз звертаюсь до населення. Будь ласка, Не відноситесь до наших прохань про евакуацію якось, ну, дуже серйозно ставтесь до цього і виїжджайте завчасно. Ну, поки що в мене все.
Дякую, пане Артеміє. Наш наступний спікер – це голова благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» пан Євген Коляда. Прошу.
Всіх вітаю. Прокоментую задіяність і залучення саме благодійного сектору в процес евакуації в Харківській області. Перш за все почну свою промову з слів подяки органам Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, представникам цивільного захисту, Департаменту цивільного захисту і обласної адміністрації, а також органам місцевого самоврядування тих населених пунктів, в яких відбувається цей процес. Харківська область – це взірець, вона була, є і зараз залишається взірцем евакуаційних процесів і єднання усіх учасників цього процесу, які приймають рішення, які залучені в цей процес. Важливо розуміти, що ми відштовхуємося всі від якісного результату, наголошую, від якісного результату, не від цифр, які показуємо і звітуємо, а від того, як ми допомагаємо кожній людині, яку увагу ми приділяємо кожній людині і як ми вирішуємо її проблеми. І оці питання. Те, що пан Артемій озвучив, є дійсно проблематика в спілкуванні з людьми, в поясненні людям саме важливості евакуюватися з тих небезпечних територій. На жаль, і в наших рядах є втрати також серед волонтерів, які здійснюють цей, здійснювали цей процес. Тому для того, щоб зберігати життя, ми принагідно всіх закликаємо дослухатися до порад Національної поліції, ювенальної превенції і органів місцевого самоврядування, соціальних працівників, які пояснюють і конкретно просять виїжджати, якщо є така необхідність. Доповню тут Івана Володимировича з, з точки зору ресурсів благодійного сектору. двадцять чотири організації – це лише частка організації, яка безпосередньо залучена в процес евакуації. Я вже не називаю ці фонди, організації волонтерськими організаціями. Це професійні команди, які працюють разом з Національною поліцією і вивозять людей з небезпечних територій. Взагалом в процес евакуації від благодійного сектору залучено понад сімдесят організацій. Це ще організації, які працюють на транзитному пункті в місті Харкові, де надається мультисекторальна підтримка цивільному населенню, кожній людині, яка евакуйовується, починаючи від грошової допомоги, закінчуючи гарячим харчуванням, водою, медициною, вирішенням індивідуальних юридичних, психосоціальних питань, в принципі, будь-яких питань.
І також організації, які потім долучаються до довезення людей до місць тимчасового проживання, які знаходяться в місті Харкові та в Харківській області. Селимо людей також разом з Департаментом соціального захисту. Тут намагаємося поселити кожну людину, кожну сім'ю у відповідну соціальну групу для того, щоб уникнути потенційних конфліктів проживання в тих місцях і задовольнити усіма умовами цих людей. Звичайно, завжди, тут завжди буде робота для того, щоб покращити ці умови, і ми попереджаємо людей про те, що якщо навіть ви приїхали в місце, де є несприйнятливі для вас умови, на вашу думку, ви можете обов'язково звернутися за номером телефону гарячої лінії, і на це буде обов'язкова реакція. Нагадую, що в Харківській області працює гаряча лінія з евакуації, її номер нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два дев'яносто один, вона цілодобова. Кожна людина, кожна сім'я може звернутися за цією лінією для того, щоб протягом двадцяти чотирьох годин цю сім'ю або людину вивезли. Тут йде повна координація, ще раз скажу, зі всіма органами, які приймають участь в цьому процесі. З початку року, якщо казати по цифрам, з боку благодійного сектору було евакуйовано п'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять осіб, було отримано шістнадцять тисяч триста тридцять дзвінків на гарячу лінію, тисяча чотириста сімдесят шість заявок сформовано, шістсот двадцять дев'ять дітей вивезено. З десятого числа, з десятого травня, коли почалася масова евакуація з Вовчанського Липецького напрямку, понад чотири тисячі вісімсот евакуйованих, дві тисячі чоловіків, дві тисячі сімсот дев'яносто три жінки, шістсот сімдесят чотири маломобільних людини було евакуйовано. Також Іван Володимирович зазначав про евакуацію в інші регіони України. Тут ми дякуємо також від всього благодійного сектору Міністерству з питань реінтеграції, які, в принципі, лідують цей процес, і Закарпатській безпосередньо обласній адміністрації, яка підготувала дуже вичерпну довідку про кожне місце тимчасового проживання з паспортом, з усією необхідною інформацією, з інфраструктурою, яка там знаходиться. Представники благодійного сектору, а саме благоді... гуманітарної місії «Проліска» та благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» провели інформаційні сесії у всіх гуртожитках міста Харкова, де на презентаціях показували людям, де вони зможуть жити, де вони, в принципі, куди вони можуть поїхати. Таким чином, п'ять евакуаційних потягів було організовано, понад шістдесят людей евакуйовано в більш безпечні території. І завершу я свій, свій, свою доповідь тим, що Ми також залучені в процес благодійний сектор евакуації психоневрологічних пансіонатів. І такі евакуації були з сел Безмятежне, Малижине, Богодухова, більш безпечні місця Харківської та Київської областей. І е, важливо розуміти, що зараз благодійний сектор приймає участь в інформуванні населення. Це дуже важливо, дійсно, з глухономовцями благодійні організації їздять, інформують людей. Це саме спрямовано для тих людей, у яких, у тих населених пунктів, де нема або є проблеми зі зв'язком, і люди не можуть отримати сповіщення ес ем ес, або послухати радіо, або почути по телевізору номер телефону гарячу лінію, зателефонувати. Тому саме в тих населених пунктах відбувається сповіщення. І зараз ми сконцентровані на найбільша кількість заявок евакуйованих зараз іде з-за Оскілля, це Куп'янський напрямок, лівий берег. Складністю евакуації з того берегу є логістика, саме дорога на лівому березі. І ворог вже там перебуває на відстані на деяких ділянках вісім кілометрів від дороги Кругляхівка, Колесніківка, Глушківка. І це вже є зона ураження і еф пі ві дронів, і ураження артилерії, тому, звичайно, це наражає на небезпеку і волонтерів, і всіх представників органів влади, які приймають в цьому участь. Наразі наші ресурси благодійного сектору – це, як пан Іван Володимирович сказав, більше двохсот автівок, це і пасажирські автівки, і мікробуси, і автобуси великі, п'ятдесятимісні, тридцятимісні, і позашляховики, також дванадцять карет швидкої допомоги і три броньованих автомобілі. Також плануємо посилити цей напрямок ще шістю броньованими автомобілями типу пікап і трьома каретами швидкої допомоги найближчим часом. Сподіваємося, це буде в вересні. І також з водного ресурсу є сім моторних лодок і два катери. Це на випадок того, якщо буде евакуація з лівого берегу Осколу, тобто благодійний сектор в свою чергу максимально готується до усіх можливих сценаріїв. Також координаційний центр допомагає, сприяє волонтерам паливними матеріалами, паливом для евакуаційних заходів, ремонтами машин. Всі волонтери у нас застраховані, мають страхові поліси від нещасних випадків, військових ризиків. Також мають особистий захист і засоби зв'язку. Над цим теж працюємо, ресурсів завжди мало, не вистачає, є запити від благодійних організацій на збільшення цих ресурсів, тому ми тут плідно працюємо з міжнародними партнерами, щоб забезпечити волонтерів усім необхідним ресурсом, який вони потребують. Із останнього ресурсу, який надавали, зараз двадцять п'ять організацій отримали дуже професійні набори ремкомплекти для своїх транспортних засобів, і також екофло, і необхідне обладнання для комунікацій. Дякую, доповідь завершив.
Дякую за інформацію. У мене є одне невеличке питання, скоріше адресоване пану Артемію, стосовно того, що якщо батьки або офіційні опікуни відмовляються від евакуації, ми розуміємо, що вони наражають дитину на небезпеку, продовжуючи знаходитися в тому чи іншому регіоні, районі, чи є передбачені законодавством певні важелі впливу на цих батьків та опікунів?
Про відповідальність ми поки що не кажемо. Наше завдання максимально роз'яснити батькам, що саме важлива відповідальність – це втрата дитини. Тому, скажімо так, ми їм роз'яснюємо, що треба це зробити і чому це треба зробити. Надаємо приклади, коли гинуть діти, коли вони травмуються, що відбувається, коли завчасно вони не виїхали. І, скажімо так, дослуховуються до нас батьки, і вони виїжджають. Звісно, ми можемо розглядати питання про складання адміністративних протоколів про адміністративне правопорушення за статтею сто вісімдесят четвертою частиною першою, як, який в подальшому буде вже розглядати суд і приймати вже рішення. Однак, як я вже казав, всі приймають вірне рішення і вони виїжджають, тому що всі розуміють, відповідальність у нас інша – це загибель або травмування дитини. Важелі впливу у нас є, як у Національної поліції. Однак, слава Богу, що всі прислухаються до нас.
Хочу додати, що це питання піднято на загальнодержавний рівень, і сьогодні при от, буквально годину тому відбувалася координаційний штаб з питань евакуації, який створений при Міністерстві реінтеграції, то там розглядається саме питання відповідальності людей, які, в тому числі батьків, які будуть відмовлятися від евакуації, тому що, на жаль, досвід показав, що такого заходу, як відповідальність батьків, немає. Це тільки при настанні наслідків. Хочеться зазначати, що, ну, дійсно, якщо буде, не дай Боже, наслідки по здоров'ю або життю дитини, то це кримінальна відповідальність для батьків, це подвійне горе, і не дай Боже до цього доводити, тому прошу батьків завчасно на це звертати увагу. І найголовніше для батька, для матері, що є, це здоров'я власної дитини. Тому створити всі необхідні умови для того, щоб виїхати, тим паче, що вони не на самоті, ми двадцять чотири на сім допомагаємо і здійснюємо супровід таких сімей, таких родин. І взагалі, в принципі, звісно, рідне місце є рідне місце, але турботу ми проявляємо на дуже високому рівні. Це перше, і взагалі розглядається питання щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб. Це з тих населених пунктів, які є прифронтовими, і зараз Кабінетом міністрів розробляється механізм можливості такої евакуації для того, щоб у людей був обов'язок, не право вибору, був обов'язок виїжджати за прийнятим таким рішенням, узгодженим з військовим командуванням, з військовими, які відповідають оперативно за тут або інший населений пункт, виїжджати з цього населеного пункту, здійснювати евакуацію. І розробляється цілий пакет документів, внесення змін в дуже велику кількість нормативних актів щодо сімейних кодексів, там сімейний кодекс, там, те, що стосується процесуальних, нормативних е, характерів. І в тому числі і майнового стану, що люди, коли будуть виїжджати, то або евакуйовуватися, то їм буде забезпечуватися нормальні умови і взамін того, що вони там втратять, нормальне, нормальне житло. Це питання зараз на розгляді, воно дуже активно лобіюється, в тому числі і керівництвом Міністерства внутрішніх справ, і Міністерством реінтеграції. І ось буквально тільки що навіть на цій координаційному штабі приділили більше ніж сорок хвилин уваги зазначеному питанню.
Дуже дякую за ці уточнення.
Хочу зазначити, що, ну, тут ж розумієте, питання не в тому, що нам стане легше, якщо ми когось притягнемо до, до відповідальності. Наше завдання – це, щоб максимально, от, є завдання, щоб зони евакуації примусової, обов'язкової евакуації в примусовий спосіб, є завдання, щоб покинули цю зону діти. Ми намагаємося її виконати. Зрозуміло, якщо батько буде притягнутий, батьки будуть притягнуті до відповідальності, дитина ж все одне залишається на місці, і це не вихід із ситуації. Тому більше Ми більше працюємо психологічно з батьками. Наша мета, щоб вони виїхали. Зрозуміло, що ми роз'яснюємо батьками про відповідальність і про наслідки. Тому максимально в мирний спосіб ми намагаємося це все зробити. Як показують ті евакуації, які у нас пройшли, вони доволі успішно пройшли. І методика, якою ми користуємось, вона показує свої результати і вона дієва. Тому, перш за все, намагаємось психологічно впливати на, на те, щоб вони виїхали.
Так, кожен учасник, напевно, такої евакуації примусової дітей може дисертацію вже з психології захищати там стосовно, як поводити себе з батьками, які не хочуть виїжджати.
Так, дуже багато моментів, дуже багато складних ситуацій, які буквально вирішуються за хвилини, за, ну, на жаль, дуже мало часу. І ви ж розумієте, що для того, щоб евакуювати родину, ми не можемо витрачати по сорок хвилин, по тридцять хвилин. Це повинно відбуватися дуже швидко, тому що, на жаль, противник все бачить, і якщо йде якесь скупчення якоїсь, ви ж розумієте, техніки, може бути, скажімо так, негативна реакція з тієї сторони. Тому приймаються рішення дуже швидко.
Дякую. Долучаюся до закликів населення не ігнорувати і не нехтувати безпекою та здоров'ям себе, своїх близьких та рідних. Хочу подякувати нашим спікерам. Нагадаю, що з нами був директор Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації пан Іван Сокол, голова благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» пан Євген Коляда, а також начальник відділу ювенальної превенції Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції на Харківщині пан Артемій Коновалов. Дякую всім за увагу. На цьому ми завершуємо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.